Німеччина підтримує Україну. І цього разу ось ці троє чоловіків із невеликого міста Вайє подолали понад 2000 кілометрів, аби побачити країну, яка бореться за свою свободу, та допомогти чернігівцям із найбільш необхідним – продуктами, одягом, дитячими іграшками, засобами гігієни та медикаментами. Гуманітарний вантаж для лікарні, а також жителів найбільш постраждалого мікрорайону Бобровиці збирали пересічні мешканці їхньої громади, а також українські переселенці, яких місто приймало від початку повномасштабної війни з Росією.
Німецькі колеги, які до нас приїхали з маленького містечка Вайє, це земля Хановер, з півночі Німеччини, вони в березні місяці, в період активних бойових дій, забирали наших людей з кордону польського. А сьогодні вони вперше приїхали в Україну, і в них конкретно була ціль приїхати в Чернігів. У них навіть є конкретні особистості, конкретні мешканці, до яких вони хочуть завітати в гості, попити з ними чаю і якусь зробити посильну допомогу.
Ja, ich denke, weil sie Hilfe brauchen und benötigen, weil das ist in Deutschland sehr gut geht, weil ich Kontakte, durch bin das zweite Mal hier auf dem Weg in die Ukraine, da habe ich Kontakte geknüpft und erfahren, dass dieses Gebiet 4 oder 8 Wochen besetzt war.
Вам зараз потрібна допомога, і Німеччина добре з цим справляється. Ми багато контактуємо з українцями і знаємо, що в Чернігові кілька тижнів тривали бої. Багато сіл в області були окуповані.
Und dann haben wir uns gesagt, wir fahren hier hin, wo die Not am größten ist, weil in vielen Teilen der Ukraine ein normaler Frieden herrscht, aber hier nicht.
Тому ми сказали собі, що їдемо саме сюди, де більші проблеми і потреби порівняно з іншими містами та регіонами.
Окрім Чернігова, волонтери планують побувати у тих населених пунктах, що у період активних бойових дій опинилися під контролем ворога. Кажуть, у їхньому трейлері було до тонни вантажів. Частину з них привезли із самої Німеччини, решту придбали вже тут, в Україні. Організувати ж поїздку вдалося завдяки сотням і тисячам небайдужих людей.
We collect a lot of money from people and we made in Weihe, we have a marketplace.
Ми зібрали багато грошей.
And 2 weeks ago we made a party for the German and Ukrainer people who live in Weihe.
2 тижні тому влаштували вечірку для німців і українців, які живуть у Вайє.
We make music, we make special Ukrainian food, and the people give money for the things we make.
У нас була українська музика, українські страви, і люди приходили та приносили гроші на нашу ініціативу.
Und es gibt noch auch ein paar Menschen, ein paar Großsponsoren, die auch mal 100 Euro, 300 Euro, 500 Euro geben, damit wir auf viel Geld kommen, um viel helfen zu können.
Було кілька великих спонсорів, які давали по 100, 300, 500 євро, щоб ми могли більше витратити, більше придбати і більше допомогти.
Хай це там невеликий бусик, там медикаментів там 46 кілограмів, одежі там 300 кілограмів, але це все допомога, і це допомога приватна, це допомога від людей, від серця до серця. І тому це надзвичайно важливо.
Благодійники також передали місту мультимедійний проєктор для пошкодженої рашистами бібліотеки Коцюбинського та подарунки від громади, серед яких синьо-жовтий стяг, підписаний українськими дітьми у Німеччині.